Давно пора було зробити обшуки і притягнути їх до відповідальності. Диму без огня не буває.
Заказуха, наверное, чья-то. Да и все. Никак не могут поделить там, что это. Власть, деньги.
Напевне, це правильна позиція НАБУ і САП, але я не знаю точно, це все ж таки, вибачте, Зеленський здав своїх, чи Зеленського здають не свої.
Нарешті, я думаю, щось проясниться з цієї ситуації.
З якою ситуацією?
Плівка Міндіча, то що наша влада дотична до цього, до всього. Як Єрмак, так і Зеленський, я думаю.
Враховуючи ситуацію, яка відбувається, і ми розуміємо, що це все оточення президента близьке, я вважаю, це гарний знак.
Це політично забарвлена е, акція, розумієте? Під час війни, коли е, копають навіть не під Єрмака, а під Верховного головнокомандувача України, розумієте? Зараз під час отаких, такої складної ситуації нас розбурхують.
Це правильно, тому що Андрій Єрмак викликав підозру у всіх нас. І я думаю, що в цьому напрямку і треба рухатися. І корупцію знижувати в Україні, і обшуки обов'язково в держпосадовців проводити.